Що маємо? третє липня маємо. Зараз я тут в себе знаходжуся, де ведмежий горіх в мене посаджений і привитий. Скажу я вам, так собі приживається з, не пам'ятаю, п'ятсот сорок чи п'ятсот п'ятдесят було привито, при-, прижилося сто шістнадцять. Це десь двадцять процентів, може трішки менше. А на осінь, на осінь, на осінь ще будуть випади. Тому що літо буде, серпень, жара, будуть випади. Так що в кращому випадку п'ятнадцять процентів, якщо буде, то буде непогано. Хотілося хоча б тридцять, але так такі в мене були нюанси, то п'ятнадцять теж так приємно, як то кажуть, прийнятно. Багато треба це все обсувати, бо він пасинкується сильно. Ну, я поки що пройшов ті, які привилися, заодно під, підсчитав. А це все треба, які не привиті, це все треба обрізати, тому що це натуральна метла. Якось так.